Пилисосив вдома, а це вже було десь години дві ночі. Я просто перетворююсь на якусь мегеру, не знають правила дорожнього руху. Гра на виживання, хто реально кого. Ні мопеди, ні автомобілі просто не зупиняються на своє червоне світло. Можуть паркуватися де завгодно. Бісять ці всі смолтоки, червоних-червоних як раків. Ні, ні. І мені здається, ще довго це буде ні. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і welcome на мій канал. Сьогодні хочу підняти дуже таку цікаву історію про звички туркень, до яких я або частково звикла, або не можу звикнути досі, проживши в Туреччині чотирнадцять років. Тому давайте дивитися, як ця турецька дисципліна впливає на місцеве населення. Ну що, готові? Поїхали! Я вже багато разів казала, що туркені дуже хазяйновиті і вони прибирають просто на постійній основі вдома. Щоб ви розуміли, коли у нас було весілля, після весілля мої батьки і друзі поїхали до чоловіка в квартиру, тому що не можна було їх всіх розмістити. І мама каже, що вона посеред ночі просто прокинулась від того, що хтось із родичів чоловіка просто пилисосив вдома. А це вже було десь години дві ночі. Я не розумію цього культу прибирання. Типу, я розумію, що вони хочуть, щоб було все чисто, гарно, але оцей культ прибирання і навіть вночі це не окей, як на мене. У мене теж сусіди зверху якось один <laughs> раз почали прибирати вночі. Я на них скаржилася на охорону, тому що ну це ненормально, я хочу поспати, а у мене тут бж-бж-бж жудить і пилисос, і я не можу спати. І взагалі мені сон дуже-дуже важливий. Я, коли я не виспана, я просто перетворююсь на якусь мегеру. Я це собі дуже не люблю, тому я вважаю, що всі повинні робити, прибирати вчасно, а не вночі. До речі, є у вас звичка прибирати вночі? Для мене взагалі прибирання це, знаєте, більше про медитацію навіть якусь. Я розслабляю мозок таким чином. Але сказавши все це, я не фанат, тобто я не буду кожен день просто щось там натирати, витирати. Тут це ну просто неможливо. Тут постійно хтось щось прибирає кожен день, вікна миють кожен тиждень. Тобто тут гіперувага до прибирання. Другим пунктом я відзначила би те, що турки реально дуже-дуже погано водять машину. Мені навіть здається, що вони не знають правила дорожнього руху, тому що коли ви їдете, ніхто вам поворотником не показує, що кудись він повертає. Всі просто в якомусь хаосі. Як каже мій чоловік, після того, як ти вже поводив машину в Туреччині, ти можеш їм водити просто в будь-якому куточку світу.
У мене подружка дуже часто живе в Азії, і вона каже, що ще гірше в плані керування авто тільки в Азії. Але, каже, я там вже теж до цього звикла, і це типу норма. Я скажу чесно, я досі не звикла до цього в Туреччині, і це, напевно, одна із причин, чому я боюся тут сідати за кермо, хоча я вмію водити, у мене є права. І дійсно, це, знаєте, інколи виглядає як гра на виживання, хто реально кого. Наступним пунктом випливає з попереднього, це те, що тут ніхто не звертає увагу на світлофори. Інколи буває таке, що у мене горить зелене світло, я переходжу дорогу, а мені сигналить автомобіль. Ну, типу, йому <laughs> взагалі пофігу. Скільки разів ми їздили з чоловіком кудись у міні-подорож по Туреччині, і скільки разів ми бачили, що ні мопеди, ні автомобілі просто не зупиняються на своє червоне світло. Тобто, знаєте, тут, якщо ви хочете себе того, просто вийдіть на світофор. І це вже, знаєте, це навіть вже <laughs> така нервова нотка, бо дуже багато людей збивають на світофорі. Навіть коли вони просто йдуть по своїм реально правам <laughs> на зелене світло. І дуже багато в новинах передають, що збивають дуже багато людей, дуже багато дітей потрапляють в лікарні, тому що просто ніхто не звертає увагу на світофор. І, до речі, коли навіть люди переходять тут світофор, не тільки машини, то вони теж не дивляться, на який колір світофора, вони просто дивляться направо-наліво, нема машин, переходимо. Тобто тут нема такого, що всі стоять і чекають зелене світло. Ну прямо нема від слова зовсім. Мене це настільки бісить, і ще більше бісить те, що вони передають це все дітям. І скільки разів я бачила сім'ї, хто переходить світофор, вони не розповідають дітям, що потрібно там переходити тільки на зелене світло. І діти, звісно, зчитують це, вони бачать батьків своїх як приклад, і таким чином потім, виростаючи, роблять все те саме. Що ви думаєте з цього приводу? Я вважаю, чисто моя думка, що це ненормально. В попередніх відео я казала, що тут збили мою подружку і колегу на зебрі, на секундочку, і при цьому при всьому водію нічого не було. Діліться в коментарях, можливо, у вас є якісь історії, пов'язані з цим. Знаєте, автомобілі – це взагалі окрема система тут в Туреччині. І ще одним пунктом я підмітила для себе – це неправильне паркування. Це не те, що просто вони не вивертають там колеса, коли паркуються, да, як от в нас <laughs> навчали в автошколі, що коли ви паркуєтесь, у вас колеса мають бути рівно. Тільки якщо ви там на горі десь паркуєтесь, тоді ви ставите колеса так чи так. Тут ні. Тут не, навіть ми не говоримо про вивернуті колеса, ми кажемо про те, що тут турки можуть паркуватися де завгодно. Навіть якщо буде заборонена парковка, вони все одно там будуть паркуватися, їм пофігу на все. Я скільки бачила, що просто перекривали машини цілу вулицю, і там вже всі стоять, сигналять, а його просто навіть немає в машині, бо він вибіжав в місцевий якийсь там маркет чи ще щось, чи за цигарками. І таким чином вся вулиця чекає, поки він повернеться, тому що він заблокував просто дорогу. Мого чоловіка це неймовірно бісить, <laughs> і він завжди каже: Боже, як їм видають ці права. Але насправді ситуація така, яка є, ми її виправити не можемо, і паркування тут це взагалі інша історія. Тут є якийсь типу traffic police, але я <laughs> жодного разу не бачила, щоб реально, ну от, забирали в заборонених місцях машини. Один раз я бачила евакуатор, він забрав е, машину у мене на очах, але якщо порівнювати з тим, скільки порушень при паркуванні, то це не співставити з тим, як працює тут евакуатор. Стоп, стоп, стоп. Хочу перервати це неймовірно цікаве відео на один дуже важливий меседж. Я дуже вам багато разів розповідала, що я була в терапії два з половиною роки, і це мені дуже допомогло. І я завжди топлю за психологів і за психотерапевтів, тому що зараз, особливо, коли у нас є дуже багато стресу, війна, багато у кого переїзд, адаптація, це все відкладається на нашому здоров'ї. Якщо ми не помічаємо якихось проблем одразу, і ці проблеми, вони потім нашаровуються одна на другу, це взагалі вилазить навіть різними хворобами. Тому сьогодні хочу вам порадити платформу Mindly. Це найбільша пошукова платформа психологів. Там більше чотирьох тисяч різних психологів. Кожен із них має свою відеовізитку, ви можете її продивитися і вибрати свого спеціаліста, тому що знаю по своєму досвіду, не завжди це перший спеціаліст, котрий вам попадеться. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте по лінку в описі до цього відео. Обов'язково використовуйте мій промокод «karasoy» і отримуєте десять відсотків знижку на перший сеанс. Це дуже допоможе вашому здоров'ю, і ви собі з майбутньому скажете велике дякую.
На цій платформі ви можете обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет і одразу забронювати його навіть із сьогодні на завтра. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. У Mindly є свій мобільний додаток, у якому дуже зручно бронювати сесії з будь-якої точки світу.
Ну що, а ви продовжуйте насолоджуватися неймовірно цікавим відео. Турки дуже люблять тут small talk. Тобто для них, знаєте, це поспілкуватися, це нормально для таксиста спитати «Nerelisin, звідки ти?», Чи ти одружена, скільки тобі років, де ти живеш, скільки ти знаходишся в Туреччині. Мене настільки бісять ці всі смолтоки, я взагалі не та людина, котра з незнайомими буде спілкуватися, хоча я сама по собі відкрита до спілкування, але я не можу переходити на такі, знаєте, особисті якісь теми. А тут це, типу, нормально. Тут нормально запитати у людини, скільки вона заробляє там на першій зустрічі. І коли ти кажеш, типу, чому я маю тобі про це розповідати, вони так, типу, дивно дивляться і кажуть, а що тут такого? Типу, ми ж нічого не питали. От. А для мене це, як для людини з України, українки, для мене це максимально дивно. І я пам'ятаю, що був такий момент, коли я вже почала навіть хамити людям в відповідь, казати, яка вам різниця, заміжня я, не заміжня, яка вам різниця, скільки мені років, типу, завезіть мене на місце призначення. Але я потім зрозуміла, що це як одна із традицій, звичок і взагалі культури тут в Туреччині, і тут всі щось таке типу запитують. Їм не завжди це цікаво, вони це роблять просто реально для того, щоб просто з вами закрутити якусь розмову. І це просто як така звичка. Є люди, котрі, знаєте, дуже люблять смолтоки, а є котрі взагалі не люблять. Ви до якого табору себе відносите? Я до тих, хто не любить. Якщо ви спостерігали за місцевими туркенями, ви вже бачили, напевно, що вони дуже люблять цацки. Тобто прикраси, різні такі каблучки, браслети, якісь там кульчики, <laughs> як у мене сьогодні. Тобто, і чим більше цих прикрас, тим вони якби себе більше показують людям, показують своє я, вони так само виражаються, скажімо. І знаєте, я якось до Туреччини не дуже любила якусь біжутерію, у мене в основному були якісь золоті прикраси чи срібло. А потім, коли я переїхала до Туреччини, я зрозуміла, що це прикольно, і я почала купувати дуже багато біжутерії, і я зрозуміла, що є дуже класна біжутерія, особливо тут в Туреччині, котра, знаєте, дизайнерська, вона трішечки дорожча, ну, можливо, навіть не трішечки, а вище середнього цінника, скажімо, але вона не чорніє, вона дуже класно взагалі себе показує в носці. І я вирішила собі робити такі деякі невеличкі колекції. Я люблю зараз змінювати якісь сережки, змінювати якісь каблучки, і мені здається, що це прикольно. От цю звичку я б собі взяла і, <laughs> знаєте, намагаюся розвивати. До речі, якщо у вас є якісь рекомендації прикольної біжутерії в Туреччині, будь ласка, дайте мені знати в коментарях, тому що я завжди шукаю щось дуже унікальне. І якщо вам цікава моя колекція біжутерії і взагалі прикрас, теж пишіть, можливо, я зроблю якийсь відеовлог, де покажу всю свою колекцію.
Турки в основній своїй масі дуже люблять спати до обіду. І це я не перебільшую. Звісно, якщо комусь потрібно йти на роботу, то вони <laughs> йдуть на роботу. Але якщо ви поїдете кудись у відпустку, і знаєте, як у нас прийнято там йти на пляж о восьмій годині, там вже о десятій повертатися назад, тому що це саме негативне сонце ми, як правило, не застаємо, то у турків якраз в дванадцять дня вони тільки йдуть на пляж, тільки починають загоряти. Дуже часто можна побачити турків таких, знаєте, червоних-червоних, як раків, котрі згорають, навіть не використовують креми. І це у них вважається нормальним. Ми в минулому році їздили в сторону Фетхія з чоловіком, і найбільшим шоком для мене було це побачити жіночку з новонародженою дитиною. Напевно, там їй було, я не знаю, ну місяці два максимум. І вона в дві години дня з дитиною йшла на пляж. Я просто настільки була в шоці, що у мене навіть не було слів це все, знаєте, описати. Це все явище описати, тому що, ну, це, якщо людина не думає про себе, ну, то хоча б про свою дитину вона <laughs> має якось подумати. Але це нормально для турків. Тут дуже часто у вихідні дні, в суботу і в неділю, в кафе і ресторанах ви можете замовити сніданок майже до п'яти вечора, тому що всі збираються сім'ями, всі висипаються, а потім вони снідають до п'ятої <laughs> вечора. В будні дні такого немає, але в суботу і неділю ви можете побачити, що, наприклад, хтось може пити вже вино, а хтось може сидіти з цими маленькими тарілочками і куштувати турецький сніданок. Тут дійсно дуже мало людей, хто реально займається спортом і переймається здоровим харчуванням. На жаль, це так і є. Тут є проблема з надмірною вагою, причому є та сама проблема і у дітей, я дуже часто бачу. І дійсно, навіть отак от, якщо дивитися по знайомим, то дуже мало людей ходить до спортзалу або, в принципі, займається якимось спортом. Звісно, є майданчики, якісь корти на набережних, і там завжди забито, там люди якось роблять резерв поля, наприклад, як ми робили, коли грали в теніс, і грають. Але ви маєте зрозуміти, що це маленький-маленький відсоток від всіх людей. І тут дійсно, якщо в принципі подивитися на всю націю, отак от на вулиці, хто ходять, вони всі такі, знаєте, взбитенькі. Я вважаю, що це ненормально. Навіть я коли приїжджала до України, я дивлюся, що тенденція вже змінюється в тому плані, що люди дивляться на склад, що входить до якихось продуктів. Вони намагаються якось збалансовано харчуватися. Хтось займається йогою, хтось пілатесом, хтось плаває, хтось іще щось робить. Ну, тобто, навіть отак от по моїм знайомим, я коли запитувала, тобто це все класно. Але в Туреччині ще ні Не дійшло до того рівня, щоб люди настільки піклувалися про себе. У мене моя однокласниця нещодавно приїхала з Нью-Йорку до Ізміру, ми з нею не бачились дуже-дуже довго, мені здається, більше чотирнадцяти років. І перше, що вона мені сказала, каже: Яна, я не бачила людей, щоб тут займалися спортом. В Нью-Йорку навпаки всі такі healthy, намагаються якось себе вдосконалити, а тут, каже, всі смалять, п'ють. І каже, я не бачила спортсменів навіть на цій красивій набережній, де можна просто побігати безкоштовно. Я кажу, що маємо, то маємо. Тут, на жаль, ніхто не сортує сміття. Так, в деяких великих Ж К є спеціальні баки для скла, для пластика і для всього паперового, що зв'язано з цим. І буває таке, що є декілька людей, хто сортирує і скидує в правильні баки, але я багато разів бачила, що просто якийсь турок може проходити повз і в скло кинути, наприклад, пластик. Я бачила, як вивозять це сміття і всі ці баки просто в одне місце знову ж таки кидають. Тобто тут нема сортування сміття. Я знаю, що в Україні з цим теж не дуже ок, але я також знаю людей в Україні, хто спеціально сортує сміття і відвозять навіть самі це до цих от центрів, де вони збирають його. В Туреччині ні, ні. І мені здається, ще довго <laughs> це буде ні. Що стосується сміття, ще б що я додала, тут викидають сміття навіть не в сміттєві баки, а просто де бачать. Туркам насправді дуже пофіг на природу, на навколишнє середовище, незважаючи на те, що це дуже красива країна. І багато разів, коли викидувала дитина якесь сміття, батьки не робили зауваження, не підіймали, не викидали в правильне місце. Якось один раз мій чоловік зробив зауваження, коли дитина викинула сміття, він підійшов до, її, до дитининої мами і каже: будь ласка, заберіть це сміття і викиньте ось буквально в двох метрах сміттєвий бак. На що ця жінка сказала: ти хто взагалі такий і чому ти мені указуєш, що мені зробити? Ну, <laughs> чоловік, звісно, у мене такий, знаєте, емоційний, він одразу сказав: слухай, ну ми ж не свині, давай якось викидай. І він на неї наїхав, тоді вона взяла і викинула. Але в більшості випадків вони не сварять ні дітей за це. Тобто діти це виростають і теж вважають нормою смітити. І взагалі оцієї культури нема прививати дитині чисте навколишнє середовище. Дуже часто бачила, що туркені кладуть свіжий хліб до морозилки. Вони нарізають його шматочками і там, наприклад, чотири шматочки кладуть в один, в один пакетик, а потім виймають, і він як свіжий. І дійсно він дуже швидко розморожується, і він прямо, знаєте, такий свіжий, як, як з пекарні. Мені, чесно кажучи, я якийсь період це робила, потім <laughs> мені стало ліньки.
Я кладу хліб просто в сам холодильник, і він так само свіжий, просто підігріваю його на пательні і все. Мені теж так подобається, бо я не можу з'їсти весь хліб <laughs> за, за декілька навіть днів. Ми беремо одну буханку хліба, і нам її вистачає, мені здається, просто на тиждень. Але це класний лайфхак, тому що я не люблю викидувати взагалі їжу, тому що реально дуже багато людей є, в кого взагалі немає ніякої їжі, і я себе почуваю не дуже комфортно, коли я викидую цю їжу, яка зіпсувалася. Тому це класний лайфхак, беріть собі, <laughs> знаєте, в нотаточки. Я думаю, що він може вам знадобитися. В Туреччині не їдять ту саму їжу дуже багато днів. Я знаю, що навіть на другий день дуже багато сімей не їдять ту саму їжу, як би це не звучало. Я, наприклад, теж не люблю. Я люблю таке все, знаєте, з-під ножа. Але <laughs> мені чоловік якось нав'язав свою думку, що два дні можна їсти одне й те саме, але все одно я можу, наприклад, йому те саме підігріти, а собі вже роблю якийсь прикольний салатик, там, знаєте, чи з креветками, чи з тунцем, бо я якось не знаю, мені потрібна різна їжа, я теж не можу це робити, тому я не засуджую. Але, знаєте, коли є сім'я з двох людей, як у нас, у мене чоловік і я, то це ще ок. Але коли у вас сім'я з чотирьох людей і кожен день вам потрібно готувати з-під ножа, то це, напевно, дуже тяжко. Бо я пам'ятаю, що у нас в дитинстві завжди мама готувала на декілька днів, звісно, вона готувала різну їжу, ми все одно їли там два, два дні однакову, можливо, їжу, а потім вона все одно змінювалася. І це було окей. А тут мені ще, знаєте, здається, із-за того, що туркені, вони в основному дуже багато хто вдома, особливо там вже в похилому віці, да, хто вже давно не працював, вони просто звикли до цього побуту. Тому у них є оцей культ їжі, вони намагаються постійно щось нове готувати. Можливо, це пов'язано із прибиранням, тобто в них це вже, знаєте, як їхній лайфстайл. Як хтось ходить в офіс кожен день, отак вони і готують, і прибирають кожен день. Якщо їм це окей, то окей. Я прибирати кожен <laughs> день не хочу. От, і в принципі, там мені зготувати на дві людини різну їжу кожен день теж мені окей. Але не прибирати кожен день. Це не знаю. Це для мене просто <laughs> ненормально. Але я можу сказати точно, що якщо у нас будуть діти, то я не буду кожен день готувати. Скоріш за все, це теж буде на декілька днів. Буду просто наготовувати, а потім розігрівати. Ну, це окей.
Дуже прикольний факт про мене і те, що, в принципі, змінило <laughs> мене в Туреччині, це я почала тут дуже-дуже багато гуляти пішки, тому що тут настільки є красиві краєвиди, які ви можете на машині навіть не помітити. Я обожнюю, мені здається, я обійшла весь Стамбул пішки, <laughs> я знаю кожну станцію метро, де виходити, куди заходити. Це дуже прикольний якийсь, знаєте, такий experience, але переїхавши до Ізміру, я казала, чи то в мене якась депресуха почалася тут, чи я не знаю, але мені от саме в Ізмірі не хочеться гуляти одній. Я дуже часто чекаю чоловіка, і ми разом тоді йдемо з ним гуляти, тому що мені тут якось сумно, мені тут не так гарно, як в Стамбулі. Тому ця звичка у мене, знаєте, як набулася в Туреччині, так і позбулася в Туреччині. Розкажіть про ваші звички, можливо, ви щось перейняли у турків, у туркень, а можливо, ви досі не можете з чимось звикнутися. Мені буде дуже цікаво послухати, а у мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусики!